Якщо хочеться, скажімо так, щоб більше було там снігу або хоча б трошки білих фарб у пейзажах, то такі погодні умови у нас складаються тільки у західних областях України. В принципі, решта територія в нас залишається або без опадів, або опади рідкої фази. Якщо говорити саме про 24 число, то очікуємо саме на правобережжі невеликий дощ, а ось у західних областях, навіть більш так ближче до кордону захід країни, опади у вигляді мокрого снігу. Решта території в нас залишається без опадів. Температурні показники в західних областях вночі 1,6 морозу будуть, а в денні години близько 0 градусів. В той час по північних областях вночі від 3 тепла до 3 морозу, а вдень 0,6 тепла. Решта території в нас більш високі значення температури, навіть вночі плюсові 0, плюс 6 градусів, день 3-9 тепла, а якщо говорити про Крим, то там взагалі до плюс 12. <clears throat> Саме 25 числа вже буде посилюватися в нас антициклон із північного заходу, і він витіснятиме оці фронтальні системи, які перед цим 24 числа поширилися на територію України з південного заходу. От 25-го поле високого тиску, скажімо так, більше вже почне впливати на територію України, і тому 25-го вже очікуємо переважно погоду без опадів, лише ось в ніч на 25-те по західних областях місцями ще може залишитися невеликий мокрий сніг, а ось решта областей все ж таки вже будуть без опадів. Температура у більшості областей вночі 0,6 тепла, лише на заході країни, близько нуля від 3 морозу до 3 тепла впродовж нічних годин може бути. А в денні години в нас також плюсова температура залишається плюс 3, плюс 9, захід та північ трошки прохолодніше, може трошки більше хмарності буде 0,6 тепла. Поки що можемо сказати, що після 25 числа там переважно буде зберігатися тенденція на погоду без опадів, тому що більшість часу процеси будуть формувати саме, процеси формуватимуться саме в полі підвищеного тиску, тобто це означає, що буде менше хмарності, менше опадів, можливо, навіть більше прояснень, хоча, звичайно, зимові ці антициклони, вони можуть бути хоча і без опадів, але більш хмарними, але все одно очікуємо, що, в принципі, в останні 5 днів цього року опадів буде не так багато, і температурні показники також сильно не коливатимуться. Нічна температура, знову ж таки, від 3 морозу до 3 тепла буде в цих межах, а денна 1,6 тепла і в окремі дні на півдні країни навіть до плюс 10 градусів.